Американські бджолярі, науковці та урядовці вже кілька років намагаються розгадати таємницю масового вимирання бджіл. Деякі дослідження вказують на пестициди як на причину зникнення цілих колоній. За іншою версією, яку запропонували експерти Міністерства сільського господарства США, до послаблення колонії призводять паразити. Тему продовжує Андрій Годованець.
Американські пасічники докладають усіх можливих зусиль, щоби зберегти своїх бджіл. За даними Міністерства сільського господарства, втрати становлять від 50 до 90%.
Наші втрати за останні роки в середньому перевищували 60% на рік.
Девід Гекенберг має одну з найбільших пасік на східному узбережжі США. Він працює з бджолами вже 48 років. На його думку, у зникненні бджіл винні пестициди.
Фермери, садоводи, городники користуються різноманітними хімкатами, і це просякає в ґрунт і повертається з рослинами. На жаль, коли це з'являється в рослинах, то також наявне і в їжі.
За словами Гекенберга, зокрема, пестициди наявні у воску, що виробляють бджоли.
Віск абсорбує більшість цього, тому він переповнений пестицидами.
На зимку Гекенберг перевозить своїх бджіл до Флориди. Навесні він починає рухатися з бджолами на північ у напрямку Пенсильванії, орендуючи їх фермерам для опилення усіх видів рослин. Близько третини продуктів у США надходять з врожаїв, що опилюються комахами.
Наші бджоли пролітають 19 тисяч кілометрів на рік.
Бджоли вільно літають вдень і на ніч повертаються до вуликів. Саме тоді власник вантажить їх у машину і їде до наступного місця призначення. Ці бджоли щойно повернулися з яблучного саду у Пенсильванії.
Ці готові.
Загадкове зникнення бджіл почалося приблизно 7 років тому у США і Європі. Згодом це явище дістало назву «синдром знищення колоній». Учені досі не мають чіткої відповіді на його причину. У дослідницькій лабораторії при Міністерстві сільського господарства США Джеф Петтіс очолює групу науковців.
We think it's some interactions between things like poor nutrition, pesticide exposure, and pathogens.
Ми вважаємо, що існує певний зв'язок між невідповідним харчуванням бджіл та впливом пестицидів.
So I would point to those three things as adding enough stress to the colony that then that colony is susceptible to the pathogens, to the viruses and nosema and bacteria.
Ці фактори є достатньо великим стресом для колоній, які відтак стають здобиччю паразитів, вірусів і бактерій.
Пенсильванський університет нещодавно оприлюднив свої результати дослідження бджіл. У меді, воску і мертвих бджолах було знайдено 6 різних пестицидів. У деяких випадках їх було 80.
Penn State lab here, several labs around the country are beginning to combine different pesticides together and looking for the synergism that goes on.
Лабораторія при університеті разом з іншими лабораторіями країни почала вивчати дію різних пестицидів.
За його словами, жодне дослідження не дає 100% підстав називати пестициди єдиною причиною зникнення бджіл. Він вказує, що в занепалих колоніях знайдено високий рівень захворювань.
Єдиним чітким сигналом є те, що коли бджоли гинуть, вони мають високий рівень вірусів та паразитів.
The only clear signal we see is that when the bees die, they have high levels of viruses and pathogens.
Учені також вказують, що недостатність харчування у бджолах зумовлюється великим засадженням лише однією культурою, що не лишає бджолам розмаїття.
Я не оптиміст щодо майбутнього. Для очищення довкілля треба багато часу. Ми забруднили природу такою мірою, що забере багато часу, щоб це повернути назад.
Андрій Годованець, «Голос Америки».